У Білому домі тим часом офіційно вчора вперше повідомили, підтвердили про те, що Україна має дозвіл на удари далекобійними ракетами «Атакамс» по Росії. І якраз про цю політику, нову політику Білого дому будемо говорити теж в деталях сьогодні, тим паче, що інший наш західний союзник, Велика Британія, як виявилося останніми днями і тижнями, терміново і додатково передає Україні десятки і десятки ракет Storm Shadow. Загальна кількість цих додатково наданих Україні крилатих ракет невідома, але публікації є із посиланням на джерела в уряді у Лондоні з боку місцевих газет і з місцевих медіа. ка ен де ер тим часом розширює виробництво ракет, якими Росія обстрілює Україну. Значна частина балістики, яку Росія випускає по наших містах, це якраз виробництво ка ен де ер. Отже, далі говоримо про ці та інші важливі події дня. Власне, біля Києва було знищено понад десять дронів, які загрожували столиці. Йде мова про дрони камікадзе типу «Шахед». Повідомляє про це Київська міська військова адміністрація сьогодні, власне, зранку двадцять шостого листопада. І якраз у повідомленні від голови ка ем ве а Сергія Попка є інформація про те, що росіяни атакували багато годин сьогодні вночі столицю, Київ. Зокрема, у столиці повітряна тривога тривала приблизно п'ять годин, аж понад п'ять годин. Тобто фактично безсонна ніч була у нас у Києві через шахеди, через шахедну атаку. Але силами протиповітряної оборони вдалося збити понад десяток дронів, які загрожували столиці. Власне, збивали і над Києвом, і на підльоті до столиці. Точні дані вже від повітряних сил ми повідомимо трохи згодом, оскільки в нас ще до ранку тривала ліквідація цих шахедів у повітряному просторі України. Особливо довго вони затрималися на заході України. Зокрема, йде мова про Хмельницьку, Тернопільську, Рівненську області, де шахеди кружляли найдовше. Ну, власне, зараз ми бачимо, що очистилася карта повітряних тривог, усюди прозвучали відбої. Тобто, фактично, вже цю роботу із знищення шахедів виконано, але будемо очікувати на звіт від наших повітряних сил. Отже, відомо також, що росіяни били по Тернополю цими дронами камікадзе, і посеред ночі декілька вибухів пролунало у Тернополі, можливо, частина з них пов'язана із роботою протиповітряної оборони, але є і влучання, очевидно. От якраз місцева обласна військова адміністрація та мер міста Тернополя повідомляють про проблеми, які виникли із, в зв'язку з пошкодженням енергоінфраструктури або електричної інфраструктури, від якої живиться Тернопіль. В зв'язку з обстрілами і пошкодженнями інфраструктури З'явилися проблеми із курсуванням, зокрема, електро, електричного громадського транспорту. Йде мова про тролейбуси у Тернополі. Замість них на маршрути сьогодні зранку вийдуть автобуси, як повідомляє місцева влада. Також Тернопільводоканал відновлює централізоване водопостачання у місті. І йде мова про низький тиск у мережі через те, що, очевидно, насоси не працюють через відключення електроенергії, запускають генератори резервне живлення в місті, аби відновити водопостачання людям якнайшвидше. По теплопостачанню така інформація надходить від мера Тернополя Сергія Надала, що більшість котелень міста у Тернополі функціонують. За потреби їхня робота теж підтримуватиметься генераторами. Щодо освіти, то школи і дитячі садки нібито працюють у звичайному режимі, така інформація від влади надходить. І ті, в яких немає централізованого постачання якраз електрики, то працюватимуть від генераторів так само. Ну і також оприлюднено адреси пунктів обігріву в Тернополі для тих людей, які е, мають ними скористатися, в яких от, власне, є така потреба і необхідність. Отже, це така коротка, коротка інформація із Тернополя. Ще чекаємо на включення, власне, нашої колеги трохи згодом, аби з'ясувати, як Тернопіль цей ранок зустрічає після нічної атаки, власне, шахедами, що позначилося і на водопостачанні, і на електропостачанні у місті. Тим часом Україна посилює протиповітряну оборону. Від Німеччини надходять запевнення стосовно того, що до кінця цього року, у грудні, Україна отримає ще дві системи Айріс-Т. Це сучасні, як ми знаємо, системи П П О середньої дальності і малої середньої дальності, які дозволяють збивати не тільки шахеди, але дуже успішно працюють проти крилатих ракет ворога системи Айріс-Т. І от, зокрема, керівник спеціального штабу із питань підтримки України в Міністерстві оборони Німеччини генерал-майор Крістіан Фройдінг заявив у розмові з журналістами вчора про те, що Україна до кінця двадцять четвертого року отримає від Німеччини дві системи протиповітряної оборони Айріс-Т малої і середньої дальності. Генерал Фройдінг зазначив, що протягом останніх днів Німеччина передала Україні артилерійські гаубиці «Панцергаубицен дві тисячі», танки, бойові машини піхоти «Мардер», а також розпочали програму безпілотних, ударних безпілотників. І от ці нові системи, ще дві системи наступні Айріс-Т, які Німеччина запланувала Україні передати, прийдуть до Різдва, як заявив генерал Фройдінг, тобто до кінця грудня вони будуть передані. Але наша підтримка для України, каже пан Фройдінг, триватиме і після Різдва, і після першого січня, після двадцять першого січня і двадцять третього лютого, саме такі дати він називав у своїй відповіді. Йде мова про те, що можуть у лютому відбутися федеральні вибори в Німеччині, саме тому, власне, говорить про лютий місяць і про завершення, власне, зими пан Фройдінг стосовно підтримки України. Тобто йде мова про те, хто би не очолив німецький уряд, як би не сформувалася урядова коаліція, Німеччина продовжить Україну підтримувати незалежно від політичних різноманітних ситуативних обставин, які змінюються. І нагадаю, що на початку вересня канцлер Олаф Шольц оголосив про те, що Німеччина загалом замовила сімнадцять систем П П О «Айріс-Т» для України. Йдеться про вісім систем середньої дальності Ес Ел Ем і також про дев'ять малої дальності Ес Ел Ес. Тобто поступово Німеччина цю програму виконує, виробляє ці системи і передає їх Україні, за що величезна подяка нашим німецьким партнерам, попри те, що у нас час від часу проскакує, що називається в українському суспільстві і медіапросторі скепсис, якась критика стосовно уряду Німеччини, ненадання таурусів, інші проблеми і питання, які от ми постійно дискутуємо, обговорюємо у контексті німецько-українських стосунків, але стосовно якраз такої регулярності підтримки України, стосовно посилення протиповітряної оборони для України, тут Німеччині, як то кажуть, рівних немає, принаймні на європейському континенті це справді держава і суспільство, які перебувають серед лідерів підтримки України. І це треба визнавати, підкреслювати, нагадувати про це зрештою, бо у нас, як то кажуть, пам'ять коротка, за інформаційним потоком буває, забуваємо, хто і наскільки нас підтримав, допоміг і впродовж цих майже трьох років повномасштабної війни залишається з нами. От Німеччина серед таких країн, які Україну постійно і, скажімо так, масштабно підтримують. Вже в нас новини з боліт так само надходять. На Ростовщині зафіксували ну дуже масований наліт безпілотників, дронів. Цієї ночі Російське міністерство війни пише про те, що двадцять чотири безпілотники їм нібито вдалося зафіксувати і збити саме над Ростовською областю. Але це не всі, далеко не всі дрони, які летіли в бік Росії, в бік Російської Федерації цієї ночі. Йде мова також про п'ять безпілотників. Це лише є офіційні, звичайно, дані від так званого Міністерства оборони Росії озвучую. Тобто дані це, очевидно, не повні, просто дають нам уявлення про масштаб нічної атаки по Росії. Вже крім двадцяти чотирьох безпілотників, які над Ростовщиною були зафіксовані, йде мова про п'ять дронів над Брянською областю, три над Білгородською областю, три над Курською областю, ще один над територією Орловської області і ще один на територію Воронезької області. Тобто можемо, власне, зафіксувати собі географію цієї атаки, а ця географія пролягає від півночі кордонів України, які межують із Брянщиною, аж до півдня, до Ростовської області. Тобто фактично майже усі оці прикордонні області, які з Україною межують, це фактично всі, тобто Брянська, Білгородська, Курська, Ростовська області і ще Орловська, Воронезька, які прямо не межують, наскільки от мені пам'ять підказує, з Україною. От всі вони були атаковані безпілотниками. Крім того, ще декілька дронів, про два повідомляє російське Міністерство війни, було збито над нашим Кримом, який росіяни от анексували окупували. Тобто бачимо, що приблизно півсотні дронів, принаймні за офіційною інформацією російського цього відомства, атакували Росію цієї ночі. Про влучання не повідомляють наразі. Тобто будемо зараз стежити за телеграм-каналами російськими, які, як правило, детальніше цю інформацію висвітлюють. Міністерство оборони Росії пише, що збитків якихось значних немає, але ну, маємо підозру, що це не так, що збитки такі є. Білий дім тим часом вперше підтвердив, що дозволив Україні бити ракетами «Атакамс» по Росії. Це від Білого дому перша така заява. Я нагадаю, раніше у бразильській пресі у контексті саміту Великої Двадцятки звучали коментарі з боку посадовців Державного департаменту США про те, що Україна має право і дозвіл бити далекобійним озброєнням по Росії. Зараз же вперше представник Білого дому цю тему прокоментував публічно. Координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі, відомий нам своїми коментарями якраз на тему підтримки України і позиції США, під час брифінгу в понеділок двадцять п'ятого листопада підтвердив, що Україна отримала дозвіл на удари далекобійними ракетами «Атакамс» по російській території. За словами Кірбі, США і справді змінили вказівки щодо застосування ракет «Атакамс», і тепер українці можуть використовувати ці ракети для ураження конкретних типів цілей. Це цитати. США справді змінили вказівки. Цитата із заяви Кірбі, і що Україна може використовувати для ураження конкретних типів цілей ці ракети. Які це конкретні типи цілей, пан Кірбі не уточнив. Атакамс Україна може, за словами Кірбі, використовувати для самозахисту у разі негайної необхідності. І зараз зрозуміло, що саме це і відбувається у районі Курська і в Курській області, повідомив Джон Кірбі. Тобто Україна, ну, проводить захисну оборонну операцію на Курщині і от використовує Атакамси саме із такою потребою, оскільки із російських летовищ, командних пунктів плануються агресивні операції загарбницькі проти України і здійснюються, зокрема, із застосуванням авіації. І от удар по аеродрому Халіно біля Курська, який відбувся напередодні, це якраз прояв такої крайньої необхідності щодо самооборони, самозахисту України. Ну і також Джон Кірбі заявив, що залишає США за українською стороною право говорити самим, як вони використовують атакамси, як визначають цілі, для чого використовують ці ракети і наскільки добре вони це роблять. США цих деталей коментувати не буде, тобто конкретні там застосування, удари по російських об'єктах Сполучені Штати коментувати не збираються. Це справа вже українського уряду, українського війська, президента, і от, власне, від них варто очікувати подібних коментарів. Слова Джона Кірбі – це справді перше підтвердження з боку Білого дому, з боку адміністрації президента США стосовно використання атакамсів якраз по російській території. І це відбувається у нас фактично віднедавна. Таких ударів у нас, щоправда, від кінця минулого тижня було вже декілька, це варто якраз зауважити. І е, ці удари були дуже успішними. Ми бачимо, що, власне, Україна застосувала атакамси для того, аби знищити російські системи П П О, а також вдарити по Брянській області по складу арсеналу боєприпасів. Це теж було успішне застосування. В Курській області ми знаємо про знищення З Р К С чотириста. Вчора надійшли повідомлення, якраз російські телеграм-канали, зокрема «Досьє шпіона», відоме своїми інсайдерськими такими повідомленнями, написали детально у цьому телеграм-каналі про знищення російської системи С чотириста в Курській області і, зокрема, про ліквідацію в цьому контексті п'ятьох російських офіцерів у званнях від майора до лейтенанта, які обслуговували і були екіпажем, по суті, цього російського З Р К. Було знищено дві пускові установки, також радіолокаційну станцію. Ну а ще Україна завдала удару атакамсами, ми це зараз бачимо на своєму екрані, по, не на наших екранах, по аеродрому Халіно, летовищу біля Курська, який використовувався саме як аеродром підскоку росіянами. І вже дослідники, осінт-дослідники, такі як Татарі Гамі та інші, написали детально про цю операцію. Власне, дослідили вони останні супутникові знімки перед атакою, які свідчать те, про, про те, що росіяни і далі використовували активно цей аеродром Халіно, позивний Восточний, для того, аби там, власне, обслуговувати і готувати до ударів по Україні свою авіатехніку, бойові літаки, гелікоптери. На цьому аеродромі також будували сховище для таких літаків, причому капітальні такі споруди із бетону. І от Україна завдала удару по цій авіатехніці і майданчиках базування чи тимчасового перебування таких літаків. Якраз от напередодні вчора вночі, якраз вже з'явилося вчора також і відео підтвердження того, що це були саме атакам, це характерні вибухи, розриви касетних боєзарядів цих ракет балістичних ми якраз побачили. Ну, тим часом Росія вчора, власне, продовжила такі терористичні, звірячі свої абсолютно удари по наших містах. Зокрема, про, по Одесі прилетів в російський «Іскандер». Дві ракети «Іскандер» росіяни вистрілили у бік Одеси. Одну було збито, цю ракету випущену. Інша, на жаль, вдарила посеред міста. Ось ми бачимо кадри із Одеси, понищених будинків.
Це наслідки якраз цієї атаки, яка зруйнувала декілька будинків. Ну і, власне, дуже багато людей постраждало, там в тому числі дітей зачепило. Президент Зеленський говорив про це у вечірньому зверненні до нації, до українського народу, і запевнив, що буде відплата росіянам за такі терористичні удари по Дніпру, по Харкову, по Одесі, по наших містах і кабами, і балістикою. Послухаємо пряму мову президента.
Зараз вже завершились рятувальні роботи в місцях влучання російських ракет. Харків, двадцять п'ять людей постраждали. Удар попередньо С чотириста. Одеса, одинадцять людей постраждали. Удар попередньо «Іскандером». По цивільній інфраструктурі, по звичайній житловій забудові. Усім, хто постраждав, надано необхідну допомогу. Я вдячний кожному, хто допомагає. Ми відповімо Росії обов'язково на все, що вона робить. І важливо, щоб такі удари, кожен з них не залишились без належної відповіді, не лише нашої. Не повинно бути навіть натяку на нормалізацію російського терору, на звикання до нього.